Усім привіт! З вами ВЗЛІТАЕМ, і сьогодні ми поговоримо про анімацію, а точніше про фільм «Кейпоп-мисливиці на демонів». З самого початку зауважу, що я не знаю абсолютно нічого про кей-поп, але дивилася одну дораму під назвою «Незнайомці з пекла». Загалом моя історія з цим фільмом почалася з того, що десь кілька місяців тому в соцмережах почали з'являтися кадри з нього та фрагменти тізерів. І я зрозуміла, що мені це треба. Чому, запитаєте ви? А тому, що сама анімація і головні персонажки вийшли прям дуже експресивними, і це і стало головним selling point ом як для мене, так і для аудиторії. Бо я особисто дуже втомилася від оцієї штуки, що чоловічі персонажі мають різний дизайн емоцій, а жіночі, ну, три однакових ляльки з 90-х, які вміють тільки робити сором'язливу посмішку, і на цьому все. А, і це мультфільм від Sony Animation. Загалом цікаво, що Sony зараз відповідальний за ренесанс анімації і встановлення стандартів. І, як на мене, він вже спокійно займає місце Діснею і Піксару в сьогоденні. Або, як мінімум, є їх дуже небезпечним конкурентом. Зараз я трохи розкажу синопсис і свої враження від фільму без спойлерів, а потім з попередженням і тайм-кодом ми перейдемо на спойлерну частину. Сюжет розповідає нам про трьох героїнь – Румі, Міру та Зої. Вони мисливиці за демонами. Бо існує буквально традиція, що є три мисливиці ще з давніх часів, які своїми чарами, голосом та силою можуть запечатати демонів назад у вимір, звідки вони взялися. Квінтесенцію їх сил називають Гонмун. Це супер-мега потужний ультраспів, який створює завісу між світом демонів та людей. Коротше, щось по типу чарівниць, але не зовсім. І звісно, що з такою силою дуже вигідно і мудро мати основною діяльністю спів. І тому ці мегакруті мисливиці ще й сучасні кей-поп зірки. Чесно, коли я вперше почула назву, я просто не повірила в таку комбінацію. Але я скажу чесно, що вона якраз і заохотила мене подивитися цей фільм. І мені чисто цікаво, скільки вони сплять, якщо вдень концерти та написання нового хіту, а вночі полювання на демонів. До речі, на Нетфліксі ще є мало того, що українські субтитри до нього, так ще й дуже гарна українська озвучка. Тому у вас рівно нуль причин не дивитися цей мультфільм, якщо ви відкладали його перегляд. А, і ще два інших selling point а. Перший, їх головний злодій – це бісексуальний вогінь, буквально. І другий, головний конфлікт відбувається у них з демонами під прикриттям, які перетворилися в кей-поп бойсбенд, і тепер у цих двох гуртів біф. І чесно, це так смішно. Я не знаю, коли я дійшла десь до, 15-ї хвилини фільму, де про це говорять, то я просто не могла зупинитися сміятися, бо це правда геніально. В двох словах синопсис от такий. Що я можу сказати загалом? Головний каст персонажок шикарний. Мають кожен свій цікавий конфлікт, і ці конфлікти переплітаються та розвиваються всередині групи. І вони реально дуже експресивні, і мені це дуже подобається в жіночих персонажках зараз. З головних персонажок у нас є Міра, проблемна дитина з anger issues. І чесно, жіночі персонажки, у яких є проблеми з гнівом, це один з моїх улюблених жанрів. Вона slay, вона королева, і з усієї трійки, певно, подобається мені найбільше. Займається хореографією в гурті і ще зачасту є логічним голосом команди. Далі йде Зої. Вона дуже світла, добра і має для мене трохи вайбу Клею групи. Найекспресивніша з усіх і хоче усім подобатися. Через що має достатньо цікаву арку впродовж фільму, але яку не розкрили достатньо, як на мене. І Румі.
Головна героїня, яка є, по суті, хоча й доброю, але абсолютним контрол-фріком, яка не може затормозити і зупинитися і відпочити. І чесно, мені просто не подобається той факт, що я знаходжу це дуже relatable. І сцена спочатку, де інші дівчата сідають на диван і такі: да, нарешті у нас відпустка. І Румі, яка без їх згоди дропає новий сингл і така: ну, ви відпочили 2 хвилини, давайте знову працювати. Але я рада, що тепер я не веду себе як Румі, хоча у мене були такі тенденції. І в їх позбуванні мені допомогла психотерапія. Бо інколи, коли знаходиш себе в цьому руйнівному циклі трудоголізму, дуже важко вибратися з нього самостійно. А допомогти в пошуку гарного спеціаліста вам допоможе сервіс Mindly. Це найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Можна обрати психолога під свій конкретний запит, бюджет та одразу забронювати сеанс, навіть із сьогодні на завтра. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна послухати та подивитися на спеціаліста, щоб знайти людину, з якою комфортно та безпечно. Мені особисто дуже допомагають такі відеовізитівки, бо одразу видно, чи завайбуєте ви спеціалістом чи ні. І особливо, коли це стосується ментального здоров'я, це дуже важливий фактор. Тому, якщо ви не хочете бути як Румі і вигоріти майже в нуль від улюбленої справи і завищених очікувань до себе, то скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням в описі та пройдіть тест, що допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. Оберіть вашого спеціаліста за відеовізитівкою і описом та призначайте сеанс. А за промокодом «vzletik» буде знижка 10% на першу консультацію. Анімація – це дійсно те, заради чого ви просто зобов'язані подивитися цей фільм. Бо, по-перше, гегі. Вони геніальні, я так давно не сміялася над ними. По-друге, екшн-сцени – це просто цукерочка. Вони такі класні, їх можна просто розбирати покадрово. І по-третє, музичні номери. Ну, це пік, все, що я можу сказати. Я знову ж таки не дуже слухаю кей-поп, але майже усі пісні дівчат в моєму плейлісті тепер, і я заслуховую їх до дир. А, ну і да, це мюзикл. Я особисто обожнюю мюзикли, і тому якщо це не ваш жанр, то я все одно рекомендую вам дати йому шанс. Бо, як на мене, номери достатньо органічно вплітаються в самі виступи дівчат. І оця дилема умовності «а чому люди починають співати?» стає трохи меншою. З питань, які у мене виникли до мультфільму, це темпоритм загалом першого та третього акту. Прикол в тому, що по відчуттях, наче усі сучасні мультфільми всовують в перші 15 хвилин десь половину лору і сюжету. Просто щоб пояснити глядачу, що до чого, і не дай Боже десь зупинитися, бо тоді глядач просто обере дивитися на Нетфліксі щось інше. Чи це погано? Я не думаю, що дуже, просто треба бути готовим до відчуття, наче з самого початку фільму в тебе в'їхала вантажівка на повній швидкості. Загалом це цікава тема, що, наприклад, мультфільми, які я дивилася в дитинстві, моїй мамі здавалися занадто швидкими, а мені мультфільми 60-х років були вже тоді трохи заповільні. І зараз я сама стаю людиною, якій трохи оцей сучасний ритм стає зашвидким. Але це більше знову ж таки моє враження, і мені просто цікаво почути, що ви думаєте на тему швидкості сучасної анімації. Пишіть в коментарі.
І третій акт. От я не знаю, як у фільму це вийшло, але другий акт тут просто шикарний, без перебільшень. Але третій акт, наче їм в останній момент сказали, що у вас хронометраж не година 50, а 1,5 години, і вони вирізали половину сцен з фіналу. Бо пропрацьовка переходу в кульмінацію тут просто офігенна. Пік, краще не буває. Але сам фінал дуже швидко вирішує проблеми героїнь, і це робить мене mentally insane. А, ну і ще тут є романтична лінія, яка, як на мене, була найнуднішою частиною фільму, але про це вже детальніше в спойлерній частині рев'ю. Загалом, якщо ви не бачили цей фільм, то я щиро рекомендую глянути. Тут просто шикарна анімація, сам сюжет достатньо класичний насправді, якщо розбирати його на тропи. Але у мене є відчуття, що люди, які робили цей мультфільм, щиро кайфували від своєї роботи. А це в наш час дуже багато чого коштує. І так, а тепер спойлери, ви були попереджені. З цікавих персонажів тут ще є Боббі, продюсер дівчат, який зазвичай в фільмі був би суперзлим або підставним злодієм, який допомагав би головному злодію. Але тут він добрячок з чудовим дизайном, і просто він дуже любить Хантрікс. Якось, не знаю, для мене це відчувалося як found family trope, але просто в локації роботи. Ще одна з найсмішніших сцен з ним — це що він такий: "Ну, це ж не кінець світу, просто лайки в соцмережах", коли Хантрікс починають програвати місцевим твінкам-демонам. А потім Бобі дивиться на місто, яке палає в демонічних порталах і проривах, і це так смішно, це пік, це пік. А, і щодо демонів, Румі виявляється напівдемоницею, і вона йде по класичному тропу: я не буду казати про свої справжні мотиви своїм друзям, а потім буду дуже здивована, що вони у мені розчарувалися по причині брехня, а не демонічна кров. Чи це поганий троп? Та ні, не дуже. Той же Клаус, по суті, теж його використовує, це гарний фільм. Але тут у мене є питання до романтичної лінії. Тому перейдемо до питання загалом твінків. Цей фільм сміливо можна називати Demon Hunters – смерть усім твінкам. Мені подобається, що цей бойсбенд на самому початку заявляють як демонів. Тобто ми не витрачаємо половину хронометражу на викриття інформації, яку глядачі і так знають, а герої ні. Але головний твінк Джину має просто дуже дивну арку. Джину — це як посланець головного злодія, якому доручили вбити усіх мисливець. Коли він був молодим, десь років 400 тому, він трохи зрадив свою сім'ю, підписав, по суті, контракт з головним злодієм, кинув свою молодшу сестру та маму на призволяще і таки: "Всім пока, я йду в імператорський палац, типу все, I don't care". І тепер сидить і через це страждає. Він погоджується на місію знищення, бо хоче стерти свої спогади. Ну ти йому діло, чесно, все, що я можу про нього сказати. Процитую свою бестічку, от посилання на її соцмережі, до речі, що головна проблема фільму в тому, що Джино міняє свої координати моральних принципів частіше, ніж дівчата міняють свої костюми для виступів. Буквально одна хвилина, і він такий: "Я вб'ю усіх мисливець".
А, ця мисливиця наполовину демон, тепер я її врятую! О, до речі, пройшло 1,5 секунди. Я хочу вислужитися перед королем демонів. О, girl сказала мені три слова про те, що хоче мене вбити, тепер я не хочу вислужитися перед королем демонів. Король демонів сказав мені три слова, тепер я знову хочу вбити всіх мисливиць і вислужитися перед королем. О, hot girl заспівала три слова навіть не мені, а просто в цій сцені, тепер можна і пожертвувати собою заради неї. Ще прикладаю iconic мем від бестічки в форматі PNG. Да, в кінці він вмирає і перетворюється на меч. І якщо ви думали, що в кінці Румі якось з ним символічно попрощається, то kinda ні. Вони просто втрьох з дівчатами знаходять нове тріо нового покоління і такі, ну все. І на них дивиться тигр Джину, який просто peak по дизайну і анімації. Але чесно, кожен раз, коли з'являлася романтична лінія, то я відчувала трохи brain damage. По відчуття, що просто під час прописування цих романтичних ліній брали сценариста, який приписував усі клішовані романтичні сцени з динамікою лавгейту, гетеро-лавгейту, і зачиняли його в темній кімнаті, щоб він не генерував нові сцени. Їх потім не правили і просто так і вставляли в фільм. І при тому у мене нема проблем з відчуттям від фільму, наче це корейська дорама. Мені це подобається в усіх моментах, крім оцієї романтичної лінії. При тому, що я люблю романтичні лінії у фільмах, розумієте? Це не те, що я гейтерка жанру романсу. Я розумію, що в якомусь сенсі її клішованість грає загалом на вайб фільму, але я просто не можу терпіти цього твінка, він мене дратує кожну секунду, як він є на екрані. Але так само загалом мені подобається візуальний сторітелінг, наприклад, що Румі, яка носить великі піджаки, насправді це робить, щоб приховати мітки демонів. І ще мені подобається в кінці, що прийомна мати Румі, яка була безтілючкою її матері, все так само хоче заховати шрами Румі. Що якби вона виправилась, мені здається, це б так би не спрацювало. І мені kinda подобається, що в цьому випадку старше покоління, якби Румі не приймає, бо ну таке буває і набагато частіше, ніж історія, що з батьками поговорили, вони такі: а ок, ми змінили свою думку, яка була у нас 20 плюс років від одного діалогу. І що старше покоління залишається трохи закостянілим, і це нормально. Але просто треба відсіювати такі hot take и і приймати себе самого, а не плясати від того, як сприймають тебе інші. Загалом, знову ж таки, дуже рекомендую подивитися цей фільм. В першу чергу заради анімації, в другу заради пісень і в третю заради сюжету. І на цьому в мене все. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Усім па-па! Чесно, коли я дивилася цей фільм, в мене був дуже uncanny valley ефект від загалом дизайну усіх твінків. Бо вони, от наче, вони занадто ідеальні, в них така, типу, маленька талія. Я така, типу, о боже, господи, господи, як ти живеш, моє нещастя, боже. От, але при другому перегляді я така посиділа і подумала, що, блін, а може в цьому є сенс, щоб вони визивали якийсь дискомфорт, тому що, ну, по суті, вони просто притворяються людьми, і насправді вони, типу, демонічні штуки. І тепер я думаю, що те, що їх дизайн такий трошки, що це навпаки геніально, а не те, що, типу, щось з ними абсолютно не так. Ну, точніше, з ними щось абсолютно не так, але по сюжету.
І чесно, ще один hot take, але якби твінки в своїй демонічній формі виглядали більше як якісь стрьомні, якісь, типа, просто уродіни, оце був би такий peak. От чесно, я на Летербоксі поставила 4 зірочки з 5, от якби демони були стрьомні 5 з 5, от не прочувствували, от трошечки не дочувствували.